На Харківщині частина мешканців із острахом чекає морозів. Є там такий Вовчанський район на кордоні з Федерацією. Так от він і досі напряму залежить від російського газу, бо під'єднаний до російської труби. І якщо вона буде порожньою, то тисячі приватних будинків теж будуть без газу, а значить і без тепла. Який вихід, дізнавалася Оксана Нечипоренко.
Харківщина, Вовчанський район. Понад сотня кілометрів української землі тут межує з російською. Та не лише кордон спільний із північним сусідом. Газ тут теж отримують напряму з країни-агресора.
Деяке поросятко, деяке курятко здавали, продавали, щоб за ті труби заплатити, щоб за ті котли. Чого нас приєднали до Росії?
Як проводили газ до хати, Антоніна Капінос пам'ятає дотепер. У Бугаївці колишня вчителька живе понад сорок років. І з початком газифікації в черзі була серед перших. Піч розібрала, щоб красиво в хаті було. Нині не розуміє, як грітиметься і готуватиме їжу, якщо газ вимкнуть.
Буржуйки вам привезуть. Давайте ті котли тепер викинемо буржуйки. Де ставить? Серед двору, чи це ми з сусідкою отут серед вигону їй поставимо ту буржуйку. Попробуйте і дров купити. Дороговизна така, що я не знаю. Ходити в ліс, трісочки збирати. Нас там штрафом обложать, що.
Про вірогідність залишитися без російського газу в селі довідалися лише тиждень тому. Крім Бугаївки, у селищній раді опікуються Сосновим Бором та селом Шевченково-один. За даними анкетування, двісті приватних будинків не мають альтернативи блакитному паливу.
Ніхто не знає, що, що буде, ніхто нічого не планує. Всі надіються на лучше.
А це вже передмістя Вовчанська, так звана Кисляківка, приватний сектор. Як колись топили дровами, місцеві вже й забули. Газ із Росії тут чи не в кожній хаті.
Так це ми російським газом топимо, через те він такий поганий. Він же як солома горить, а тепла немає. А відключать, що ж ми зробимо? Ми проти відключення, ну а, а хто на нас, хто нас буде спрашувати? Плітку включимо, електроплітку, а що ж робити?
Газ Вовчанський район отримує із Шебекина, що в Білгородській області. Ця мережа збудована ще за радянських часів, коли газопровід був спільним. У дві тисячі чотирнадцятому Росія на своїй ділянці встановила запірну арматуру. Під загрозою відключення опинилося вісімнадцять населених пунктів.
Проблема вона ж не нова. Я, як вже повідомив, вона виникла не вчора, не позавчора і не тиждень тому, і навіть не рік. Ця проблема має певну історію, але вона до цього часу не вирішувалася. Якщо наші люди не будуть отримувати газ, відповідно, вони будуть позбавлені тепла і можливості там навіть готувати їжу собі.
У Вовчанській облраді кажуть, цим питанням опікуються вже давно. Аби запобігти газовому шантажу з боку північного сусіда, три роки тому почали програму енергозбереження та газозаміщення.
Відповідно до цієї програми, з шістнадцятого по дев'ятнадцятий рік нам ми збудовано шістнадцять модульних котелень нових.
Це об'єкти соціальної сфери, дитячі, дитячі садочки, це школи і таке інше. Було проведено реконструкція ще на чотирьох об'єктах котельнях, дві з яких це центральні котельні, які знаходяться в Вовчанському районі і які подають централізоване теплопостачання населенню.
У цій котельні використовується російський газ для забезпечення теплом понад п'яти з половиною тисяч мешканців Вовчанська. В зоні відповідальності соціальна сфера та бюджетні установи. Два роки тому на території підприємства з'явилася нова котельня. Допоки є газ, вона вимкнена. Та паливо для неї вже запасли днів на десять. Заміщення газу буде дешевшим і для споживачів.
До сьогоднішнього дня працює рішення Кабінету міністрів. Ціна на, ціна за одну гігакалорію на десять процентів зменшена, якщо ми виробляємо тепло з альтернативного палива. Так що це для абонентів вигідніше.
Енергетична безпека – ще одна складова програми заміщення газу. Спеціалісти району розрахували, колапсу не уникнути, якщо одночасно люди почнуть готувати і грітися від електромережі. На цій ділянці бригади спеціалістів одночасно працюють у семи будинках, замінюють старі дроти на нові.
Предварительно по каждой квартире увеличится мощность на пять киловатт в связи с приготовлением, из таких расчетов бралось, в связи с приготовлением еды.
Щоправда, робота спеціалістів закінчується на порогах помешкань. Потурбуватися про безпеку електромереж у власних квартирах вовчанці мають самостійно.
Розчитано на лампочки, що тут чотири, а тепер включити газову печку, то все, бойлер, водонагріватель, я ж кажу, це нагрузка, і чи видержать ті провода, чи ні. На пенсію не зробиш оцього всього.
До кінця року багатоповерхівки мають бути захищені від наслідків імовірних газових воєн. Спеціалісти району навіть розробили проєкт окремого газопроводу. тридцять кілометрів труби можуть убезпечити Вовчанський район. Вона приєднає населені пункти до української транспортної мережі. Виконати всі роботи можна за вісім місяців. Керівник області запевняє, узгодили створення робочої групи з «Нафтогазом».
Є проєкт, який е- <clears throat> був затверджений, там є одна сума, а НАК «Нафтогаз» бачить іншу суму. Е- Діалогу не було. Е- Приблизно ця сума, яка була зазначена в тому проєкті, який нами пропонувався, це чотириста мільйонів гривень, а бачення НАК «Нафтогазу» – це двісті мільйонів гривень.
Але газопроводу таки бути, запевняють в Харківській облдержадміністрації. Та чи ведуть активні перемови з державним газовим монополістом, не кажуть. У «Нафтогазу» своя відповідь.
Будівництво місцевих газопроводів – це зона відповідальності місцевої влади, в даному випадку Харківської О Д А і профільного міністерства. Впродовж декількох років ми неодноразово їх попереджали про можливі ризики з газопостачанням.
Нині у Вовчанському районі під ударом залишається понад чотири тисячі приватних домоволодінь. Влада області обіцяла забезпечити їх твердопаливними котлами, але й досі це лише обіцянка. Оксана Нечипоренко, В'ячеслав Кузьменко. Час підсумки.